Йопши мать, блядь.
Все розбилось нахуй. Ти нахуй в двері йдеш. Та ти що, єбать?
Єбать. Малеча!
Так пізди його підраз.
Та там єбать апаратура біжить.
Данило за педофілію.
О! Ой, Слендермен, підніми мене до себе! Підніми мене до себе, Ваня! Швидше.
Блять! Уёбище ебаное!
Блядь, уйобуйте під цей!
Уёбуй нахуй! Бей нахуй старика, блядь!
О, Данило!
Та їди нахуй, блядь!
Диви, та він прориває! Ай-яй-яй-яй-яй!
А
А, вони за
Вони...
вони ламають.
ним прийшли!
А ну бийте, витягуйте
Ебать,
Сука, та бий
їх!
тупых
їх.
Витягуй!
долбоебів на... Я ебу, блядь!
І що ти?
Ой!
Ти такий могутній.
Ой!
Ох ти, блядь!
Де
Телек не
Та він
він, де він, де він?
роз'їбав.
уёбує, блядь!
Ти що, підер?
Єба!
Блять, ти можеш, сука, не брати речі в мене з-під носа?
Блядь. Ти кіт, нахуй! Та ти криворукий, блядь, ёбаний.
Блять, в тебе руки жопи, Данило, поможи.
Щоб ви поняли? Я корону знайшов, чуєте?
Коронавірус, корона, уходи з района.
Блять, а тут, блять, та чекайте.
Та хто мені розбив корону? Ой, корону, кажу, вазу.
Ти мені корону.
Ілюха!
Сука, як на стройці, блядь.
Ілюх!
Ну да, щось там є.
Що, де ти є?
Ти вийдеш за мене?
<laughs> Сука.
<laughs>
Ой, пацани, чуєте?
А
О, блядь!
Все, все.
чо ж ти... Що таке?
Братуха, вибач, ёб!
А, ти призвав злого монстра.
Та сті... Та ти їба...
Що це таке?
Блядь, то там та їбана качка. Блядь, а як стартанути? Що це за піздець?
А вони нас не можуть трогати.
Єбать нам пізда.
Вони нас можуть трогати.
Бля, качка!
А що робити?
А я їбу, блядь.
Ой, пацани, все, пізда.
Поняв.
Блядь! А, вони за
А вони ламають.
Вони... А ну бийте, витягуйте
ним прийшли! Єбать,
Сука, та бий
їх.
тупых
їх.
Витягуй.
долбоебів на... Я ебу, блядь!
Гноми, а ну нахуй пішли. А їх можна виїбати в рот.
Що робиться, нахуй?
Вони розбиваються за нехуй.
Єбаш нахуй, дурачки, блядь.
Все, все.
Де той вкус?
Ой!
Я... Блядь.
Шо?
Коштувала 2000, вдарив, блядь, за 700. Все розбилось, нахуй. Ти нахуй в двері йдеш, блядь.
А я
<laughs>
Ти об мене вдарився.
думав, Данило, коли ти знайдеш винуват? Ілю. Ілю! А!
О, вона зачаровує, ми кохаємося з тобою.
Що?
Став, встав, встав.
Чуєш?
Що?
Там <laughs> на монстр.
А дай мені попробувати.
Бачиш, ми любимо одне одного, а ви заздріть.
Ми любимо одне одного, а ви заздріть.
<laughs>
Я її розбив.
Ти даун!
Ти даун!
<laughs>
Ти, блядь.
Блять, ти можеш, сука, не брати речі в мене з-під носа?
Ти кіт, нахуй. Та ти криворукий, блядь, йобаний рот.
Блять, в тебе руки жопи, Данило, поможи.
Щоб ви поняли?
Чуєте, пацани, монстр?
А, він безобідний, бачиш.
Та як...
Єбать, безобідний.
Чекай, десь там.
Я його роздавлю, а все, він пішов вперед. Ну все, похуй.
Блядь, чекай, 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 чекай.
А во живий оцей, та не неси, хто там пситься? То ти, Ваня.
Я несу.
Блядь, я помер.
А чого ти присів так, <laughs> скукожився, блядь?
А я посрати.
Дивіться, яке я знайшов яйце дракона. Дай до мене.
Скільки коштує?
На хуйню. О. Та ми везем просто, блядь, привид. Охуєть. Ух, Ваня, побий його якось.
Я сховався.
Та <laughs> ти що, даун? Диви, та він прориває! Ай-яй-яй-яй-яй!
Блядь, та тут треба мовчати, сука. Тут треба мовчати, вони чують.
Так що.
Вся нам надія на Данила.
А.
Вот, бачиш, все дуже просто.
Чекай, на корабель. Сука!
Все, ран пише.
Давай, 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 давай.
Давай.
Всі є, поїхали нахуй.
Всі є. Ой, монстр є.
Двигун запускається.
Я не вірю, це прорив науки.
Ну, пацани, все. Чекай, монстр. А ну я йому зараз міну підкладу.
Та чекай, я не виживу сам, він за мною біжить.
Бля, прикинь, зараз помруть.
Ебать, ебать, Івана.
А там Івана все, там двом пізда.
Да.
А що за...
Ні!
Здорово, Ваня. Бля. Та я віднесу її вже.
Що?
Пацани, та йобуй!
Чого?
Закривай двері.
Зйоми нахуй?
В смысле?
Та там єбать апаратура біжить, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що там таке?
Там пізда.
Чекай! Пусти, блядь.
А що там?
Це нормально.
Та блядь!
Там якийсь такий без грошей біжить, блядь.
Він так стонив.
А ти двері.
Його хтось їбав.
Ох ти, блядь, вот він!
Хто такий, блядь?
Та не відкривай двері.
Короче, пацани, піднімайте мене на цих дверях, я залечу до нього.
Давай, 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 давай.
Давай.
Данило.
Давай, давай, пацани, піднімайте, піднімайте. Давай, тягни, тягни мене до нього.
Давай.
Давай.
Чекай, чекай, чекай.
Блядь, застряг.
Вот він, вот він, піднімайте мене вище. Давай, давай.
Давай, давай, давай.
Ну що ти?
Вище, вище, вище.
Ой!
Ти такий
Ой, ебать, стрьом.
Ой!
Ох ти, блядь!
могутній.
Я ебу!
Ебать!
Міни, а міни нема. Сука, що ти хочеш? Придурочний, блядь. Відстань.
Бу.
А ну чмо, чуєш мене?
А він глухий, на.
Та, <laughs> я не до тебе, Ілюх.
Ти живий, Данило?
А він глухий. Та я вот біля тут сиджу.
А. <laughs> Ти звідки вообще?
А ти мене не бачив?
Ні, я думав, він тебе зарубав, бля.
Єбать, я злився, блядь.
Ебать, ми всі живі, крім Івана, і такі, типу, блядь.
Де Ваня?
Він не тут помер, блядь.
Та я розумію, та і так ще бабок нема, блядь, нам ще косарь треба десь. Чуєш? Ух ти, їбать.
Да. А в мене немає енергії, все.
Давай, гуляй. То ти живий.
Пацани, єсть, я приніс, я приніс.
Живий, Ваня весь той час був?
Я живий, я лут збирав, там дохуя луту.
Та чекай, та ми ж не маємо возродити пацанчиків.
<clears throat> Давай, давай, неси сюди прикольчик його. Добре, йдемо, пацани, треба нову точку
А Данило...
Та яку нову точку вже
знайти, чи ні?
Данило, да, ні.
цей, вже все можемо їхати.
Блядь!
О,
Та їдем
Та,
Данило!
А Данило живий?
нахуй, блядь!
а,
Їдем там гноми, блядь!
А чого я застряг?
які гноми?
Та то не їдем нахуй!
В смислі гноми?
Біжать вот, блядь! Та газуй!
Та й газуєм, ну де кнопка газу?
Ой, блядь, в натурі гноми.
Вот!
А гномів можна розбивати, гномів
Бийте, бийте їх, розбивай їх, їбаште їх.
Бухай їх, блядь, хапай, хапай.
розбивати можна. Три гнома напала, я їх по одному розкидав, як під Малевичем.
Так як я вчив.
Хрен його знає.
Сука, відкрийте двері хтось. А, тут.
Заходь. Та йобаний рот.
Та йоб твою мать, нахуй.
Ну чого ти в мене йдеш?
Ілюха, та я її тащив, нахуй ти її почав перетаскувати, блядь.
Та бо ти б її не затащив, один вона тяжка була.
Та я її затащив би. Ілюх. Що тут?
Йопши мать, блядь.
Ваня.
Я пішов до Данила.
А, ну давай, втікай. А де монстр? А, вот.
Іди, блядь, пососи пеніс.
Мгм.
О, голова, голова, голова.
О! Він бачить чи ні? Блядь!
Блядь.
Сліпий нахуй!
А.
Ти пробіг голову, отут була, блядь.
Ну, давай.
Вот, дивись.
Ну давай.
Вот, лежить. Ладно, я буду з тобою ходити. Ти профі, блядь.
<laughs>
<laughs>
Я насправді гайдів надивився.
Ілюха, подивись, як їм весело.
Та ясно.
Ну.
А ми отут сидимо мертві.
Ілю.
Не знаю.
Що ти пропонуєш?
Іван спеціально нас не відродив.
Я де вроді я можу.
Реді.
Угу. Та мені здається, да, є щось в тому.
Он нажимай. А я постійно на тому возику так катаюсь, коли один лишаюсь.
Та ми бачили.
Воно якось безпечніше.
Поїхав.
Тільки на зараз оцей монстр за один раз всіх чотирьох.
<laughs>
Та ти що, єбать, прочита, блядь!
Єбать.
Та давайте, пацани, та пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо.
Забігай нахуй.
А наліво, сюди і направо.
Але я, Ваня, теж від тебе в шоці. Я розумію, що ви з Данилом вже найкращі друзі, але отак ігнорувати наші голови, щоб чисто з Данилом побавитись.
<laughs> Так мені.
4 і це 4. Ну правильно. Що ще за 6? Ну нахуй нам аптека.
Єбать. Блядь. Та блядь!
Блядь.
Блядь, то пиздец.
<laughs> То, сука,
Я
Пацани, все,
просто...
єбу.
летить, летить Будда.
То такий пиздець.
Блядь!
І буде.
<laughs> То Джиммі Нейтрон.
Летить Будда, каже.
<laughs> Сідай в телегу, давай воювати.
Що, я не бачу.
Давай, давай,
Ну там реально якийсь Будда,
Вперед!
вперед!
блядь.
На Берлін,
Гати, гати, де там був?
Де він?
А де він? А де він дівся?
Во, він літає.
Тут якийсь пацюк, або.
Ні, то не він, то не він. Вот
Та їх тут багато,
То
там буде.
їх тут декілька.
сперматозоїд, блядь.
Ладно, отмена.
Ой! Так біжи, Ваня!
А!
Ой-ой-ой-ой! А диви, він мудрий.
А що він такий дикий, блядь?
А він мудрий.
Кабан нах.
Я ж кажу, тоді він їх підчинив.
Та, поможіть!
Пацани!
Що він робить зі мною?
Поможіть!
Та як?
Що він робить, блядь?
Та як вам
Та заберіть нас, заберіть!
Пацани, тягніть, тягніть мене, блядь.
Тягни нахуй!
А як, а як?
Там ти...
О, взірвався.
Данило взірвався?
Так.
Беріть голову його, на.
Тримай, тримай двері.
<laughs> Я тримаю.
Ви піздець, пацани. Оце воно присмоктується і хоче з тобою бути в сексі.
О, блядська пізда. Я не хочу більше.
<laughs> Це буває в перший раз.
<laughs>
Ніхуя собі, та це ж пиздити їх можна, то ж, блядь, болгарка.
Так нема леза, нема леза, чи є?
Нема, є, та як?
А, є?
То їбать, ми зараз того пришельця роз'єбашим.
Блядь.
Щось є. О, Ваня, тут якийсь монстр пізда, бери бензопилу. Розверни її. Що сталося?
Та йому пізд.
Йому пінг-понг? Де ти є, Ваня? 24 тисячі. Я їбу, нахуй. Йобаний рот. Вот він, мутант. Нападайте. Я хуєю, блядь.
<laughs>
Чекай, чекай, ми всі за одного.
Та, ми за одне, конечно, блядь.
<laughs>
Блядь.
Один за всіх і всі за одного.
Та чіпи. Чого ви такі злі, блядь?
Це буде швидко.
24 тисячі, це ж пізда.
Ні, я туди не йду, мені похуй.
Ні, ну там був...
<laughs>
О, їбать, тут будуть павуки.
Я туди не піду, нахуй.
Данило, давай, погнали.
Oh, yes.
Ні-ні-ні, пацани, я вас тут.
<laughs>
Хто мене підняв, блядь?
Давай, Данило, давай.
Та я підняв.
Побігли, да, пусти його, пусти його, давай, давай.
Все, вперед.
Та я не можу, запустіть мене, блядь, долбоєби.
<laughs>
Не, а що? А де заяць?
Данило, неси мене.
Тихо, не бийте мій кораблик. Я...
А були монстри?
Піздець.
Да?
Вот вони, блядь. Вот вони, блядь.
Так вот тут, блядь.
Та посу...
Так, а в мене забрали?
Ну, візьми назад. Чекай.
Давай сюди.
А як ви це робите?
<laughs> Та розвернись попкою до мене.
<laughs>
Я боюсь.
<laughs> Розвертайся, маленький.
Це мій перший раз.
Та я так не можу.
Так.
О, єсть.
Ваня, підніми мене до себе!
Єбать.
Підніми мене до себе!
Що?
Підніми мене до себе!
Допоможи!
Підніми мене до себе, Ваня! Швидше!
А нахуй нам наверх?
Та що тут безпечніше?
Блядь, я впав! Що безпечніше, нам треба лут шукати.
Пацани, скидую.
Ти їбанутий нахуй, ти мені на голову скинув, блядь.
Нормально, є контакт.
Не заважали, давай.
Ого, ти чарівник?
Та, я Гендальф нахуй.
<laughs>
Все, вези нахуй живе.
Ніхуя він дорогий, та він погано стоїть.
Блядь! Та, блядь, зараз. Та стій!
О!
Ви що, їбануті?
Все, ладно.
Що нахуй сталося?
Малеча!
Так пізди його підраз, ти нахуй тупорилий.
Пизди його жезлом.
Та він вбий його нахуй, давай, давай.
Зараз я його вб'ю. Жезл активується якось. Де щось чим бити можна? Та блять, він мене зайобує дуже сильно. Та не же.
Та він наші всі предмети спіздить.
Він на мене націлився. Ух ти, добре, я ухилився, мастерськи.
Сука, ти тупорила.
Да, красава!
Вот на, улетай. <laughs>
Все? Ні, він живий, він вернувся за більшим.
А як він вижив?
Ваня, їбаш його знову. Тихо.
Дай сюди нахуй, я йому зараз покажу силу Гаррі Поттера. А що вона нормально коштує?
Вона ще й тяжка.
На.
А то якась ваза цієї Клеопатри. Ой, а що це таке?
Ви чуєте сміх діток?
Та.
Мене це возбуждає, давайте швидше заносимо.
Щось дуже страшне. <laughs> Ну да. Хорош. Данило за педофілію.
О! Ой, Слендермен!
А що то було?
Спайдермен?
Там Слендермен, ідіть собі самі.
Який спайдермен?
<laughs> Я кажу Слендермен, а не спай.
А,
То є легкий монстр, на нього просто не дивишся, йому пофіг. Що за звуки?
Тут щось якісь звуки страшні. Блядь!
Що мене в'їбашило?
що ти робиш?
Що це було, блядь?
Що це було, блядь?
Блядь?
Бабло просто летить, лопатою не встигаю забирати.
<laughs>
<coughs> А що?
Чи воно...
А ви поняли прикол?
Я донесу, не переживай.
Хтось ззаді. Чекай, я двері закрию. Єбать, якісь черепи.
Давай, я їх зараз повбиваю. Ну ходи сюди. А вони часом не взриваються?
Та, взриваються, біжи!
А, вони такі взриваються. <laughs>
Єбать, пізда повна.
А тут насправді тележка дуже рулить, бо цю книжку треба закидувати в тележку, щоб вона не нападала.
Та ну нахуй, блядь!
<laughs>
А як мені, добре, як поділитись? У мене 100 хп.
Ну, поділись зі мною трохи.
Як? Ну от підійшов ззаді.
І за шию його тримай.
І обнімаєш.
Ага.
О.
Бля, як це по-гейськи виглядає, це пізда.
<laughs>
<laughs>
Нормально.
Ну та піздець. Що не зробиш заради друга?
Це як та загадка тюремна.
Погнали, блядь,
Будиночок. Будиночок Чарлі Чапля.
Будиночок страху.
О, лялечка.
Що, дура, охуєла, блядь. Ох, ебать, там хуйня літає, блядь.
А вона не є опасна, але вона коли тебе засмокчує, ти почнеш ядом плюватись у всіх. Їбать, вони пиздяться між собою.
Все, мене засмоктали.
О, ти так звучиш прикольно. Не дивись на мене, ти на мене плюватись будеш. <laughs> Будь ласка.
Я їбу то хто нахуй?
Тут це Шерлок Холмс.
Дідуля, та не вали! Не дури, не дури!
<laughs> Та фу!
Ну, дідуля, ну не дури, ну що ти цей? Так він сліпий нахуй. Давай пушку заберемо в нього.
Тебе голос, щоб ти поняв, там на тон, блядь, не знаю, нижче став 10 раз.
Дідуля, та йди сюди нахуй, дай наригаю.
А де він? Давай заберемо його, да.
Та вот він ходить. Давай проведу його через дорогу.
Данило я вже приніс.
Данило вже все відспівав.
Та там після.
Його через дорогу і він мене їбанув.
Та.
<laughs> Сука. Ну все, наігрались.
Що ти, Данило, в тюрезі?
Я в тюрязі, я в тюрязі.
Займ.
Нахуя ти тут є?
Блять, пацани.
Що сталося?
Все, мене пизда, пацани.
А, да, давай.
Давай, давай, побачимо.
Загризли підараси!
Давай, Данило, скрутись.
Та все, блядь! О!
Калачик.
Я вижив.
Крутись, я б тебе взяв.
Там. А там, блядь, да,
Що? Що?
та ні.
Єбать, куди ти, Ваня? Єбать, їх тут мільйон. Ваня, біжи і стартуй корабель, блядь. Ваня, ти є? Я їбу. Я їбу.
<laughs>
Зверху. Все, відпускай. Блядь. <laughs> Ще раз.
Ух ти, блядь. А, давай потім її заберемо.
Манда єбан.
Вона мені їбать зняла хп. Я не вірю. Я їбу, я програв.
Да, і я програв.
Він тут думається, що я за лялькою спустився, да, але чи тут нема того? Немає.
Ну ти єбанутий, нахуй вона тобі було треба, блядь.
<laughs> Не знаю.
<laughs> Та да. Хай би зразу все віз.
Цікаво, він зараз розуміє, хто мене вбив чи ні, коли буде виходити.
Ті ляльки тебе приваблюють, блядь.
Ти не ламай речі.
Воу-воу-воу!
Та завези, завези, справи.
Давай, засунь, засунь!
<laughs> Та засовуй.
Сука, пизда. Що сюди десь
Бля, дід йобнутий якийсь.
О!
Ай!
Я...
Ви шо, блядь, петушки? Сука, дід!
Блядь, він гатанув когось.
Блядь. Все, запускаємо, чуєш?
Ні, так чекай одного.
А!
Хто це? Хто монстр?
Я не монстр.
Та я розумію.
<laughs>
Мене зараз підірвуть.
Блять, уйобуйте під цей!
Уйобуй нахуй!
Блять.
Пізда.
Запустили?
Там.
Уїбалися, уїбалися. Блядь, хуєсос, іди нахуй звідси, блядь.
Ходи, поки він ще телек не
Та він
Де він, де він, де він?
роз'їбав.
уйобує, блядь! Зупини його, єбать.
Ти шо, підер? Підер!
Єбать!
Єбать, ти підарас, сука!
А де він є?
На ХП.
А чого я лежу?
Ну.
У мене одне хп.
А чо так?
А, так в цей заряжи відхилься.
Сука, йобаний!
Як воно працює, блядь?
Пацани, сука, чалки!
Я закрив двері, йдемо до Івана. Блять, малий, малий, малий в мене.
Ой, Илюх.
Малий в мене.
А де ти є? Блядь.
Йому пізда.
Там пизда, чуєте? Там пизда, там пизда. Блядь!
Блядь!
Пацани, хто хуєсос?
Та блядь!
Блять.
Сука, та хлопці, блядь, по 3000 нахуй.
Хотя ні, Чи ні? Пизда.
Там сході лучше.
У мене 17 штук, я багатий.
Єбать, це дуже жорсткий пацан.
Дай мені його нахуй, де він є?
Чекай, так дай я його оглушу. А що в тебе є щось?
Гранатка оглушає тут.
Так це звичайна в тебе гранатка. Єбать, нам пізда.
Блядь!
Данило!
Що це було, блядь?
Чуєте, тут ще й містер Геній.
Хто такий необачливий?
Єбать! Добре.
Чекай, він стріляє, він стріляє, не неси його поки.
Станьте, сюди, сюди. Блядь, хлопці тут за 20 стрів посух.
Він стріляє, відпусти його поки що.
А, зараз.
Та не клади на місце його. Я вах.
Блять. Добре, давай посох попробуємо закинути.
А не вбивати?
Обережно, відійдіть. А ні, то хуйня, 50 тисяч коштує, хай йде нахуй.
Бля.
Єбать! Єбать!
Що тут?
Єбать, я сам себе уєбаш.
А що зі мною?
Вот він, громила страшненький гігант.
А він не чує?
Не, він глухий, нахуй. Нам пиздец. Я не вірю, я не вірю. Просто.
Та як не просто. Так, підніми і поверни, бо вона думаю, не.
Все, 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 відпусти. Бля, зараз як монстр прийде, як цю хуйню побачить.
<laughs> Да, він буде реготати.
<laughs> Мені пиздец страшно, я на другий поверх. Пізда, Ваня. Я буду воювати. Ой, він на другий поверх пішов.
Блять, його треба якось сюди за цей. Іди сюди, підарас. Як його покликати?
<laughs>
Давай, іди сюди, підар. Ну, де він?
Де він?
Вот він.
Біжу, біжу, біжу.
Чекай, я вбиваю, відійди, відійди, відійди!
О! Йому похуй. Сука, я буду жити нахуй. Єсть. Я буду жити. <laughs> Не. Ти подох, понятно, не пиши мені в телегу, я маю на увазі, що я говорю, щоб чи ти почуєш. Єбать. Ваня, ні. Ваня, побач. Ваня, побач.
Як так сталося? Блін, але я хочу, щоб мене теж засосало кудись.
Ти хочеш, щоб тебе няшка засосала, я знаю.
<laughs> Ти все знаєш.
Ебать! Ебашь нахуй. Бей нахуй старика, блядь! Ты ебанулся. Добре? Найс! Сзади, сзади, сзади! Він за мною біжить, він за мною йде.
Єбать! Добре. Я його уїбашу, мені треба перезарядити ствол.
Він за мною йде. Давай, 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 давай. А я б'ю, все нормально.
Він зараз встане.
А похуй, я його вбив нахуй.
Хорош, бля, ебать, ми просто звірі, нахуй.
<laughs> Уебашился. И старика нахуй, и того долбоёба, блядь.
Ебанутись, блядь.
Блять, як я сміявся, нахуй, просто той вирубає діда, Данило просто в ту саму секунду прибіг його піздити, блядь. Тільки хтось впав, Данило тут як тут, нахуй. Данило ні слова, ніхто.
Не, ну в Данила вже з району ці рефлекси, блядь.
Та, от реально як з району, просто тип.
Блядь! Уёбище ебаное! Давай его уебашим. Сможешь его? Давай. Бей нахуй. Бей пидораса, блядь. Пизда, блядь!
Я виживу, я виживу.
Илюха, мы... Ти виживеш?
Але маю мовчати, бо тут.
Біжи! Біжи, біжи, просто біжи, мені пиздец. Я виж... Нахуй вона нас ригає, блядь.
А, ти стою. Ти з ригачкою.
Угу.
Не ригай, брату.
Ванджа.
Я вже біжу додому.
<laughs>
Відпускай, Ваня.
Ебать, slow motion, нахуй.
А ми не цей, а ми на землю покласти маємо.
Ебать, ми на неї дивимося на неї.
Що каже. <laughs>
Блять, я би її тримав все життя. Я її не хочу сказати.
Всі її наркомани їбані.
Хто би говорив, блядь, ти свої очі бачив?
Я буду там заебись. І в тачку це моя премія.
Єбать. Я не активував. Красава, Ваня. Активовуй, клади, клади, клади. Єбать, що твориться?
Та йому похуй!
Ваня, Ваня.
Я вмер, я вмер.
Я понял, братан.
Ну ти ублюдище єбане, блядь. Я його не вдарив, сука. Хуйло, блядь.